Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Як ви знаєте, 27 березня 2024 року в Москві відбувся Всемирный русский народный собор. Після нього був опублікований наказ 25, який складається з 8 пунктів, мова в яких йде не тільки про сучасний стан Російської Федерації, а й про позицію учасників або позицію загалом цього собору по відношенню до України та війни, яка відбувається в Україні. Зараз війни між Україною і Росією. Мені, чесно кажучи, було неприємно читати цей список цих рішень, які там були ухвалені, цих доктрин, цих, скажімо так, векторів руху, які були прийняті на цьому з'їзді, на цьому скликанні. І я не погоджуюсь з ними. Я не погоджуюсь з ними, тому що там була декілька позицій, які там були сказані, вони стосувалися конкретно життя в Російській Федерації. Це, я б сказав, їхня справа, як вони там будуть це робити. А ось є деякі пункти, які стосувалися конкретно українського питання, конкретно України і церковного життя в ній та війни. Але я не хотів би в цьому відео ділитися своєю власною думкою на цей рахунок. Я хотів би зачитати вам відповідь Української Православної Церкви стосовно рішень цього Всемирного Русского Народного Собора. Цю позицію Української Православної Церкви було виголошено у заяві відділу зовнішніх церковних зв'язків Української Православної Церкви. Я не буду зачитувати весь список, всю відповідь, я зачитаю лише ту частину, яка конкретно стосується нашого питання, яке ми тут розглядаємо, саме які стосуються України та церковної ситуації в Україні. Так що, якщо вам цікаво, послухайте. Українська Православна Церква відмежовується, категорично не поділяє і засуджує викладені в цьому документі ідеї. Також зазначаємо наступне. На Помісному соборі 27 травня 2022 року Українська Православна Церква проголосила свою повну незалежність від РПЦ. Українська Православна Церква не підтримує та відмежовується від ідеології руського міру. Більше того, ставлення нашої церкви до цієї ідеї давно публічно висловив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Ми ніякий російський світ не будуємо, ми будуємо Божий світ. Це означає, що церква має дбати про належну проповідь Євангелія, що їй заповідав Христос, а не про формулювання геополітичних та геодуховних конструкцій.
Разом з тим, оскільки кожна помісна церква звершує своє служіння в рамках конкретної держави, то і Українська Православна Церква, віряни якої є громадянами України, пов'язує себе в земному своєму служінні з державою Україною, на захист якої церква закликала з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Також слід додати, що в згаданому тексті Всемирного Русского Народного Собора ігноруються історичні факти та контекст, пов'язані з формулюванням і розвитком української нації та держави. Україна має власну історію, а українці мають право на свою національну ідентичність і незалежність, захищати яку ми готові і надалі. Твердження про те, що так звана спеціальна військова операція є священною війною, суперечить базовим принципам християнської моралі, особливо в контексті збройної агресії з використанням насильства. Заяви про те, що після завершення так званої спеціальної військової операції вся територія України повинна увійти в зону виняткового впливу Росії, є прямим закликом до порушення суверенітету і територіальної цілісності України. Також нагадуємо, що Святе Письмо забороняє анексію територій. Не порушуй межі ближнього твого, яку поклали предки в наділі твоєму, що дістався тобі на землі, яку Господь Бог твій дає тобі у володіння. Проклятий той, хто порушує межі ближнього свого, і весь народ скаже «Амінь». Про це свідчать і інші місця Святого Письма. Замість ідеологічної підтримки, виправдання військової агресії та інтервенції Росії в Україну, вважаємо, що Православна Церква в Росії мала б підняти свій голос проти цієї загарбницької війни. На наше переконання, заклики до знищення України та виправдання військової агресії не співставні з євангельським вченням. В час Великого посту я бажаю вам смиренної молитви, благодатного настрою. І ще я вам бажаю, якщо є у вашому житті якісь корисні для вашої душі, для вашого серця справи, якісь корисні для вашого спасіння, або справи, які корисні для інших людей. Якщо такі справи є, але ви їх не робите, я бажаю, що у Великий піст ви почали цим займатися. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підпишіться на канал та до нових зустрічей!